Я тут. Я перекину до вас гілку, ви зможете перебігти через неї, поки вона не загориться. Добре, ми готові. Що ж, 3, 2, 1. Золошубе, відійди. Дай їм вийти. Тепер Ожинокігтя нема, він їм не допоможе. Що ти зробив з моїм батьком? Нащо б я тратив час на Ожинокігтя? Час тобі вже забути про нашу сварку з Ожинокігтем. Минуло багато повень, ти мусиш прийняти, що я його партнерка, а не твоя. У нас не було жодної сварки з Ожинокігтем. На те не схоже. Мені до Ожинокігтя взагалі байдуже, він не винен, що його звело з такою віроломницею. Знаю, ти думаєш, що я не пробачив Ожинокігтові те, що він украв тебе в мене, але ти помиляєшся. Усі, хто так думає, помиляється. Я посварився з тобою, Виверкострибко, лише з тобою. Це було багато повень тому. Золошубе, я навіть не знала, що це тебе настільки зачепило. Зачепило? Ти не уявляєш, скільки це принесло мені болю. Я щодня почувався так, ніби хтось розпоров мені живіт і з мене тече кров. Я не розумію, як ви цього не бачили. Не можу повірити, що ти не знала, наскільки боляче мені зробили. Це ти сліпа, а не Сойкопер. Як ти думаєш, хто послав Вогнезора до озера, коли там були пастки лисиць? Я хотів, щоб він помер. Я хотів забрати тебе батька, щоб ти зрозуміла, що таке справжнє. Він намагався вбити Вогнезора? Та він божевільний. Я його поборю. Ні, ти не можеш. Він вкине тебе в вогонь. Ожинокіготь тоді врятував Вогнезора, але зараз його тут нема. Його нема, а твої кошенята є. Золошубе, досить. Тебе образила я. Вони троє тобі нічого поганого не вдіяли. Роби зі мною, що хочеш, але випусти їх з пожежі. Ти не розумієш, це єдиний спосіб змусити тебе відчути той біль, якого ти завдала мені. Ти видерла мені серце, коли обрала Ожинокігтя. Що б я не зробив з тобою, це не так болітиме, але твої кошенята. Коли ти побачиш, як вони помиратимуть, то тоді знатимеш, який біль я відчував. Ну то вбий їх. Мені ти цим болю не завдаси. Якщо ти справді хочеш завдати мені болю, то доведеться пошукати кращого способу. Бо вони не мої кошенята. Ти брешеш. Ні, не брешу. Ти бачив, як я їх народжувала? Може, бачив, як годувала? Чи я залишалася у яслах, доки вони не стали новаками? Ні. Я обдарила вас усіх, і навіть Ожинокігтя. Вони не мої.
І ніхто в клані не знає? Ні, вони сліпі так само, як і ти. І що станеться, коли я їм це розкажу? Думаєш, вони дозволять тобі лишитися в громовому клані, знаючи, що ти брехала їм, Вогнезореві, твоїй сестрі, Ожинокігтеві? Ти їм розкажеш? А ти справді думаєш, що ні? Я все ще можу зробити так, що ти втратиш усе, що любиш. Ожинокіготь не захоче мати з тобою нічого спільного. Ти дурна, якщо сподіваєшся, що я збережу твій секрет. Але ти завжди й була дурна, Вивіркострибко. Ці коти, чиї б вони не були, хай живуть. Але твої страждання тільки почалися. Сойкопере, ось гілляка. Вивіркострибко, це ж неправда? Ми твої кошенята. Пробачте, я мала розказати вам правду ще давно. Ти про що? Ми думали, що так буде краще. Це було найважче рішення в нашому житті, чесно. У чиєму нашому? Ожинокіготь знає? Він ніколи вам не брехав. Він не знає. То ти змусила Ожинокігтя повірити, що ми його діти? Ти брехала і йому, але якщо ви не наші батьки, то хто тоді? І я не можу вам сказати. Ти можеш, просто не хочеш. Пробачте, я знаю, що це не зарадить, але я не могла б вас любити ще сильніше. І я дуже пишаюсь вами трьома. Іди геть, лиши нас у спокої. Ти не маєш права нами пишатися, ти не маєш права нічого до нас відчувати. Ти весь цей час змушувала нас думати, що не ти наша мама, але це брехня. Будь ласка. Іди.